Привіт! Сьогодні я беру вас із собою на розбір гардеробу. Усе починається з того, що мене вже чекають розсортовані речі. Власниця дістала їх із шаф, шухляд, навіть із кошика для прання. Але перш ніж ми почнемо міряти, маємо трохи поспілкуватися. Навіщо це? Бо мені важливо зрозуміти ваш запит, що ви хочете від свого гардеробу, яких цілей прагнете досягнути за його допомогою, який у вас власний спосіб життя. Бо навіть найякісніші речі не мають сенсу, якщо ви їх не носите. Вони просто займають місце і тягнуть енергію. Такі речі ми відпускаємо. Ще один принцип – я не працюю за схемою «я так бачу». Для мене важливо знати, що надихає саме вас. Ваші вподобання цінні, тому я уважно прислухаюся до всіх деталей і нюансів. Далі примірка. Міряємо сезонні речі, всі. І домашні, і ті, що на вихід. Починаємо з низів – штанів, шортів, спідниць. Потім верхи – футболки, сорочки, топи, светри тощо. Паралельно я коментую, як річ сидить на фігурі, які матеріали і фактури краще поєднувати разом, як добирати кольори до портретної зони, як поєднувати різні відтінки в одному образі. Щоб усе було організовано, я одразу сортую речі. Що точно віддаємо в одну купку, що залишаємо в іншу, а те, що ще під питанням, окремо. Дуже важливо, щоб під час розбору ми були самі, щоб за нами ніхто не підглядав, не підслуховував і не коментував. Якщо повна тиша неможлива, то хоча б окрема кімната з зачиненими дверима. Якщо в процесі складається образ, я одразу його фотографую, щоб ви могли легко повторити його пізніше. Зазвичай є речі, які клієнтка вже хотіла віддати, але іноді я пропоную дати їм ще один шанс. Наприклад, сьогодні так сталося з камізелькою, яку Ліза сама розфарбувала. Часто знаходяться речі з бірками. У вас такі є в шафі? <laughs> Напишіть у коментарях. Хустка, яка роками лежала в шухляді, знайшла нове життя, як доповнення до ременя на штанах. А цей жакет із секонду Ліза сама задекорувала, і я хочу, щоб світ це побачив. Буває навпаки, як з цією сукнею, яку я порадила відпустити. Іноді річ просто треба правильно посадити або знайти їй нову пару. А іноді трошки підшити чи відпустити довжину. Але не хвилюйтеся, я нічого сама не ріжу, якщо й було втручання, тільки на прохання власниці. Я не намагаюся викинути якомога більше. Моє завдання – зберегти те, що справді варте уваги, і показати, як це носити.
Дуже люблю багатошарові образи. Речі, які працюють улітку, восени й узимку. Наприклад, ця сукня влітку з аксесуарами, восени із жакетом або кардиганом, взимку з пальтом. Три шари, і вона послуговує вам цілий рік.
Оце я влюбилась.
Да?
Капець.
Як бачите, Лізі все дуже подобається. А я фіксую всі вдалі образи на фото. Після розбору, якщо клієнтка згодна, ми пакуємо речі на віддачу і одразу виносимо, щоб не залишалося на потім. Окремий блок – аксесуари, сумки, прикраси, шарфи, капелюхи. Усе, що є. Кожна річ має працювати на вас. Потім ще трохи магії. Я складаю комплекти з тих речей, які ми залишили. Навіть якщо ви втомились міряти, я викладаю речі на однотонній поверхні, і ви просто фотографуєте. І бачите, скільки нових комбінацій народжується з того, що вже було. Навіть сумка, яка лежала роками, може раптом стати хітом. І на завершення ще трохи порядку. Якщо захочете, я допоможу все розкласти по шухлядах і полицях, а також поділюсь лайфхаками щодо зберігання. Сподіваюся, вам було цікаво. Під відео ви знайдете детальний опис цієї послуги і як на неї записатись. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь і тицяйте на дзвоник, щоб не пропустити наступне відео.